Три нові автобуси почали їздити з понеділка вулицями Тернополя. Транспорт курсує за першим тролейбусним маршрутом з вулиці Карпенка до вулиці Лесі Українки. Однак умови проїзду тут, як і в звичайних маршрутках – дві гривні п'ятдесят копійок і до шести пільговиків безкоштовно. Причиною цьому є невирішені юридичні питання, пояснює міський голова Тернополя Сергій Надал.
Є затверджена маршрутна мережа, і щоб робити ці речі, треба вносити зміну. Тому для того, щоб не було простоїв на лінії, щоб ці автобуси не були не використовані, зараз прийнято рішення виконавчого комітету, автобуси працюють на маршруту, але працюють на тих умовах, на яких працюють маршрутне таксі.
Наразі ж влада міста шукає шляхи, як знизити вартість проїзду у нових автобусах до півтори гривні. Так само, як і у тролейбусах, у них планують перевозити і необмежену кількість пільговиків. За скільки часу вдасться врегулювати юридичні моменти, поки невідомо. Додамо, що три нові автобуси міська рада відвоювала у Львівського автомобільного заводу замість двох нових тролейбусів, кошти за які були заплачені ще чотири роки тому.